Я можу багато, ну, дійсно, це не до анекдотів, але ситуація анекдотична. Я просто їх вже розповідав два, так, в ефірах до того, що відбувалося, от на минулому тижні. Тому просто один наші глядачі точно знають про двох ковбоїв, які на шару лайна наїлися. Ну, я не дуже люблю оцей, значить, чорношкірий стендап, коли там нижче пояса жартують, але хто не знає, може в гуглі подивитися, відомий анекдот ще з дитинства. От, а другий анекдот про повію, яка отримала гроші за надання ну, культурно обумовлених послуг, так, потім почала міняти їх, значить, в банк для того, щоб отоваритись, і там з'ясувала, що в неї купюри фальшиві, і вона це, значить, почала замислюватися, так що ж це виходить, що ми нас зґвалтували? От, я про наших отих от, значить, політичних повій, які <laughs> ну, роблять вигляд, що у них все добре. Насправді вони зґвалтовані. Ну, я бачив, значить, керівника монобільшості з плакатиком ми почули, значить, народ. <laughs> Ну, якби він почув народ, вийшов ще до нас туди до театру Франка і почитав би, що про нього.
Він би вже в Раду не повернувся би точно.
Ні, ну він повернувся, бо у нас народ толерантний, але те, що він почув <laughs> би там, і те, що він прочитав би там, то певною мірою, <laughs> я думаю, що... Ні, але хоча, пам'ятаєте, Арахамія ж казав, що в нього, значить, у українського народу, бачите, він такий представник українського народу, в крові, значить, ДНК корупції. Пам'ятаєте ці слова? Я тоді ще казав, що це ти, знаєш, свій ДНК з нашим народним не плутай. Да? От, це у вас, не у нас, а у вас. От, тому, певною мірою, таким чином все це відбувалося. Ну, давайте, значить, ви кажете, що ми не можемо судити. Як ми не можемо судити? Майдан складова у процесу ухвалення рішень в Україні. Так, навіть якщо рішення ухвалюються не, значить, на Майдані, так, Майдану складно ухвалювати рішення, він може виступати за цінності, за свободу, коли на них наступають. От, але Майдан завжди це та рушниця, яка в першому акті заряджена. Тобто будь-яка влада в Україні має звертати увагу на Майдан. Це найбільш спроможна, тут же як філософ я скажу, тут це найбільш спроможна інституція в Україні. Тобто, коли дискредитована оце, оце, оце і оце, зараз ми повернемось до, значить, уже безпосередньо того, що відбувалося. Ну, грубо кажучи, то не працюють, ви правильно сказали, подивіться рівень довіри до судів. Не працюють прокуратура, не працювали, значить, ці антикорупційні органи так, як нам би хотілося. Якщо хтось там Кривонос або Клименко вважає, що це за них люди виходили, ні, люди за них не виходили. Але ми вийдемо, коли вони будуть або не будуть виконувати взяті на себе зобов'язання, покладені українським суспільством, за що ми їм платимо.
Або хтось буде Їм заважати виконувати ці зобов'язання.
І тоді ми зберемо. І ми тут.
Я маю на увазі, хтось буде заважати їм виконувати.
Ні, ну як, у них ні, в них є, ну, значить, мені там Мар'яна там запитувала, значить, вона каже, а от ми там з нею зустрілися, вона підійшла вже після того до Маріїнського, значить, де стояли люди біля Маріїнського палацу, вже коли вони ухвалювали рішення, давали взад, що називається, з нюансами. От, то тоді вона там почала розповідати, а чому НАБУ? Я їй кажу, що а по схемі Татарова НАБУ мала би посадити. Вона каже, чому, яке воно незалежно? Схема Татарова, НАБУ розслідувала справу Татарова, була вже людина, яка дала покази, а у нас же ж цей парламент ухвалював значить, закони про те, що навіть можна здавати корупціонерів за частину тих грошей, які ти можеш отримати. Людина дала покази, той самий забудовник, який, значить, використовував схеми Татарова, і Татаров його обслуговував в цих схемах, які там відбувалися. Тобто людина дає покази, на неї вішають замах за вбивство, вішають справу, значить, передають справу, міняють, значить, підслідственних, ті, хто будуть розслідувати цю справу з НАБУ на СБУ, справа, значить, в межах Києва, значить, там їхати 1 кілометр, не доїжджає від НАБУ до СБУ, потім суд, а в суді говорять, ну нема справи, ну, тобто звідти виїхала, туди не приїхала. Тобто це НАБУ винна в тому, що ви таким чином чинили. Я не буду вже говорити про Чернишова, ми про це з вами говорили, ще будемо говорити, повірте. Тому це не за Клименка, не за тим більше Кривоноса виходили люди, керівники САПи і НАБУ. Ми за них не виходили, студенти не виходили. Люди виходили проти того, що порушували наші права. Ми маємо право судити. От якщо влада говорить про те, що ви, значить, не маєте права, це ви не маєте права, а ми маємо право судити. Людина навіть мислить судженнями. Людина мислить судженнями або стверджувальними, або заперечувальними. Ми судимо, тому що ми носії суверенітету. Громадяни України – носії суверенітету. Після того, як Зеленський розігнав парламент, порушуючи Конституцію минулого скликання, КСУ ухвалив рішення, що спір інституційний, я умиваю руки, тому що вступає 5 стаття Конституції, де написано, джерелом влади є народ. Ми маємо право їх судити. Вони нам присягу давали, а не ми їм. Ми дійсно всі президенти. Я Зеленському присягу не давав, а він мені давав. Тим більше я не давав присягу якимось там Чернишовим, а вони мені давали. Тим більше я не давав присягу Арахаміям, слугам народу, а вони мені давали. Тобто я маю право судити. І навіть коли там Мар'яна розповідає про неї, що там синдром Аспергера, я їй сказав, що твій синдром Аспергера співпадає з синдромом Міндіча, Чернишова, Єрмака. Це один той самий синдром. Тобто я маю право говорити в цю сторону і кажу, дивним чином ти така принципова сюди, а тут ти нічого не бачиш. І припирався навіть туди, розповідаючи там про генералів. Ти про своїх розкажи, ти мені давала присягу, а я тобі. Тому, пане Олександре, ми, наші глядачі, всі ми маємо право їх судити. А тим більше, коли низький рівень довіри до суддів і до прокурорів, І не безпідставно ми побачили, ми зобов'язані їх судити. Зобов'язані судити, тому що ми,
А вони хотіли нас переловити по одному,
ну вони так і нас,
закрити нам всім рота, кожному окремо, до кожного прийти, закрити йому рота, і вони думають, що все суспільство буде сидіти і мовчати? Ні, такого не буде.
а в них так виходило, тому що вони у нас взяли заручники. Задайте всі наші ефіри, задайте наші позаефірні розмови. Вони взяли нас і наших союзників, партнерів у заручники. Тобто ви все одно будете нам допомагати, тому що інакше ми там, значить, програємо, а ви не зацікавлені в тому, щоб ми програли, тому що якщо програємо, ми програєте і ви, тому ви будете нам допомагати. Ось така логіка. Пам'ятаєте, ми з вами цитували колись був такий корупційний диктатор Нікарагуа, яка недавно, до речі, визнала чомусь там російськими українські території. У них був такий диктатор. Він був корупціонером, але грався з американцями, що ви все одно будете мені допомагати. Американці казали, ну да, сучий син, але свій сучий син, я цитую Держдеп. Можете мене запікати, але це така гра. Потім це погано завершилося і для Сомоси, і для Нікарагуа. Тому що сьогодні ця країна не може вирватися, тому що будь-хто в них розповідає, дивись, от той, що був проамериканський, він же ж був, значить, корупціонером. Всі кивають головою і обирають там якогось там Ортегу, а не там Віолету Чемора, яка була реально лідеркою і реально могла щось зробити. Тому що поєднуються, оце вам допомагали, оце ви, як каже Тимошенко, ви, значить, або тим більше їхні, оце ви на поводу у, значить, оцих зовнішніх сил, це вони нам нав'язують, там, цивінських, а ми маємо своїх там, значить, нав'язувати. Це керівник БЕП, ми про це поговоримо, ми ще будемо там, щоб Свириденко ухвалила рішення правильне. Це було зобов'язання України, а Свириденко нанята нами, щоб виконувати зобов'язання. Інакше ми не отримаємо гроші, але не про це й одразу. Тому ми їм не довіряємо, і тому ми зобов'язані виходити за наші цінності, на яких наступають. Вони думають, що вони нас зловили, як ви правильно кажете. Бо гроші люблять що? Гроші люблять владу, тому що корупція завжди ж при владі, тишу, да, і цензуру. Це телемарафон. Тому що якщо про чогось не розповіли нам, значить, всі ці роти проплачені, до речі, нам із нашого бюджету, тому що наші гроші йдуть на ці, значить, в тому числі олігархічні канали, йдуть заступнику міністра оборони до недавнього часу Кирішу Тимошенка, який керує всіма цими речами. В тому числі, до речі, вони зобов'язані транслювати Раду нам, тому що Рада, відповідно до статуту, канал Рада, має зобов'язувати, має показувати, щось там відбувається в парламенті. Бійки показують, показувати цих дурачків і дурочок, оцих політичних повій має нам показувати, щоб вони розуміли, що на них дивляться.
А нам не показують. За наші гроші вони там показують те, що вони вважають, нас тримає, значить, в смирительній рубашці. Тому таким чином воно тривало. Але можна брехати, ми з вами говорили, довго, але не всім. Всім, але не довго, але всім і довго брехати не можна. Елеонора Рузвельт. Тому певною мірою вони так думали, що вони будуть тримати. Ми будемо ковтати, наші союзники будуть ковтати. В минулих ефірах ми з вами говорили, вони будуть посилати абсолютно токсичного Єрмака, бо інших вони не будуть посилати, бо інші можуть щось розповісти, можуть щось, значить, не те сказати. Інші, можливо, мають кращу комунікацію, бо Єрмака там ніхто не сприймає. Тільки Єрмак має їхати, тільки Єрмак має зустрічати Кіта Келлога, ми з вами говорили. Тобто, все одно ви будете нам давати, що б ми не робили. Ми будемо призначати піщанську бухгалтерку і сусідку родини Зеленських, хоча ви нам кажете, посли Великої Сімки, не призначайте її, тому що це наші гроші, наших платників податків. Нас запитають наші політичні опоненти, навіть, можливо, проросійські опоненти, спекулянти, типа Фіцо і Орбана, нам будуть запитувати, куди діваються ваші гроші в Україні, дивіться, бухгалтерка родини їх рахує. Бо Рахункова палата це рахує гроші українського бюджету. Вони їх вважають своїми. Тоді, нагадаю, «Слуги народу» не проголосували, не вистачило голосів. Зеленський зібрав, сказав, ми не маємо бути на поводу у Заходу, значить, у закордоння, призначайте. Призначили. Тому що на кожна папочка Татарова або конверт від Міндіча, Чернишова і всієї тієї камарілі. Бо таким чином вони працювали. Вони думали, що вони довго нас будуть тримати в заручниках, але вони не врахували. Для них же ж Майдан, пам'ятаєте, Янукович намагався його дискредитувати. Це Майданс. Майданс, пам'ятаєте? Гопца дриця, гопца ца. Да? Оце, та-та-та. Оце вони для них Майдан. Вони думали, що він проплачений. І коли ми зібралися біля театру Франка, хто не з Києва, мають наші глядачі розуміти, що з Банкової вниз видно площу біля театру Франка. Вони все бачили. Посли Великої Сімки казали, не робіть цього. Нам же ж треба потім своїм громадянам розповідати. Чому ви так робите? Тому що ми НАБУ і САП створювали, тому що ніхто не вірив тим прокуратурам і прокурорам. Да, вони погані, бо ті ж самі прокурори туди вже пішли. Бо ми ж не можемо вам дати прокурорів. У нас швидко була б реформа, наприклад, митниці, яку, до речі, Свириденко досі тільки вчора пообіцяла, значить, її розпочати, щоб в 30-му році це зробити. Це так важко робити, значить, з митницею. У нас давно було би порядок, ми би туди поставили би американських митників, ми би поставили італійських суддів, ми би поставили німецьких поліцейських. Все було би дуже добре, повірте мені. Але це було би потім розцінювалося як вплив, значить, на Україну зовнішніх сил. Да? Подивіться, який був вплив на Німеччину, там, де, значить, СРСР впливав, і там, де впливали Британія, там, де впливала Франція, там, де впливали США. ФРН вже в 50-му році, на початку 50-х, вже наздогнав те, що було до війни при Аденауері. Ми маємо це розуміти, да?
Якщо тотально корумпована система, то, каже математична логіка, треба вийти за межі цієї системи. Тобто з тих самих прокурорів, але вже в іншій структурі створити ті структури, які будуть заміняти в певних справах ті речі, які залежать від однієї людини. Бо генпрокурор у нас призначається президент, практично подається президентом, звільняється президентом, подається, значить, це Верховна Рада, ми побачимо, як у нас ухвалювали рішення Верховна Раді навіть на цьому кейсі. Ніхто нічого не бачив, кивнули головою, натиснули. У них був свій генпрокурор Рябошапка, 100% свій, сказав Зеленський в розмові з Трампом на той момент. 100% свій, він сказав. З'ясувалося, що мало 100, призначили Венедіктову 200. Звільнили, верніше, значить, відсторонили від посади за те, що, дослівно цитую Зеленського, що сотні працівників правоохоронних органів на тимчасово окупованих територіях зрадили присязі українському народі. 69 кримінальних справ був тоді, вже тоді, влітку 22-го року, вже тоді кримінальні справи проти прокурорів. Він її відсторонив і відправив куди? В Швейцарію, бо їй, бачите, в Україні дуже складно. В Швейцарії. Ви, до речі, що чули в Швейцарії, коли Швейцарія запросила Матвієнка, цю спікерку, десь Російської Федерації недавно. Ви чули щось заяву Венедіктової? Ні, гроші люблять.
Абсолютно. Нуль. Просто нуль. Нуль без палички.
Гроші люблять тишу. Тишу. Швейцарія гарна країна, де для того, щоб, значить, там рахувати гроші. І тому я зараз звільнили, значить, тоді Венедіктову, призначили Костіна. Нагадаю, хто такий Костін. Ну, багато хто може подивитися. Той людина, яка відпускала, значить, цього Дмитрука через кордон, а потім, коли запитали, як же ж ти відпустив буквально за день вручення цензури підозри, що ж там в тебе відбувається? Не запитуйте мене, бо я
Я нервовий дуже.
таку лічну неприязнь испытываю, що кушать не можу, як в Міміно, розумієте? У мене такі слова, що навіть ви собі не уявляєте. Ну, ми побачили ці слова, до речі, в їхню адресу якраз на площі Франка. Так от, посли Великої Сімки казали, не робіть цього. Ну, не робіть. Вони їх заперли на 2 години без телефонів і зробили. Уявіть собі, вони вважали, що ми не побачимо, і ніхто не побачить, що ми маємо вірніше повірити, що ОПЗЖ, недобитки Медведчука Рабіновича, голосували за те, щоб в НАБУ і в САП не було проросійського впливу. Ну, ви можете собі уявити таку параною? ОПЗЖ наскрізно проросійське, яке ви спеціально залишили, замість того, щоб забрати в них мандати, тепер ми побачили для чого. Щоб вони разом з вами голосували, набирали голоси, бо ви вже і своїм не вірите, бо у вас там купа народу вже хочуть покласти мандати, ви просто їх не відпускаєте.
Так от, ми мали повірити в те, що ОПЗЖ проголосувало за те, щоб не було проросійського впливу. Це нормально? Ми мали повірити, що ніяк не корупційні, жодним чином бездоганні група Павлюка, це група, яка пов'язана з Чорновецькою митницею, яка мала в «Слугах народу» десь так людей 40, колись впливали вони, так зараз менше, але треба ж вилизувати за ці гроші, які в тебе. Вони проти корупції, значить, в САПи і в НАБУ.
Угу.
Бужанський зовсім не проросійський і зовсім не пов'язаний з цими всіма оборудками. Ці дві людини, Бужанський і Павлюк, коли не було керівника комітету Янушаса, коли Андрій Осадчук не прийшов, розуміючи, що там буде батитися, вони скликають комітет, значить, рано вранці, коли ніхто не значить, ну, ніхто не бачить, ну, тому що гроші люблять тишу, збирати комітет і, уявіть собі цинізм.
По-хитрому, уявляєте, втихенько, щоб ніхто не побачив. А, ви не прийшли, ну нічого, ми самі це все зляпаємо. Ми все зляпаємо самі. Головне, щоб ви не помітили цього. Щоб ви цього не помітили. Це, знаєте, це така зрада, це такий цинізм, це така ницість, абсолютна ницість. Це люди брудні. Я просто не знаю, не можу підібрати слів, наскільки вони брудні.
Ви собі цинізм в тому, може, наші глядачі не всі знають. Це був законопроект від 16 січня цього року. Він стосувався людей, рідні яких на фронті пропали безвісти. Розумієте, який це поворот?
Угу.
Тобто це наступає.
Знаєте, кого вони мені нагадують? Вони мені нагадують тих, послухайте, вони мені нагадують тих автомобілістів, які в великому заторі, коли треба пропустити швидку, вони чіпляються ззаду за швидку і намагаються протиснутися, намагаються встигнути за швидкою для того, щоб їх всі пропустили.
І треба...
Оце такі хитруни, хитрунці такі, знаєте, такі брудненькі хитрунці, яких треба, я не знаю, хочеться просто взяти і мордою потикати туди те, що вони наробили.
Тепер давайте я продовжу тоді вашу метафору. Уявімо собі, що ця швидка їде на те, щоб допомогти людей з-під завалів витягнути, або людину з фронту, щоб йому там швидко переливання завершити, а вони тоді, значить, чіпляються інкасаторською машиною своєю, щоб гроші вивезти.
Так. Угу.
От це буде так, тому що вони свої інтереси причепили до тих інтересів держави, бо вони плутають і свої кишені з державними, і інтереси державні. І коли вони розповідають про безпеку, що не треба транслювати, вони про свою власну безпеку дбають. І тоді для них гарант Конституції важливіше за Конституцію. Але саме головне, в чому тут виникає запитання, що вони ж так, всі побачили, вони ж так керують і всіма нами. Так само вони знімали Залужного, так само вони ухвалюють рішення на фронті.
Тобто Залужний, пам'ятаєте, ця інформація, яка була Залужний, з нашими союзниками і партнерами розробляють швидку операцію, щоб кинути на Маріуполь сили. Значить, через Токмак, Маріуполь розсікти, коли там ще не було таких угрупувань, розсікти російське угрупування, вийти на Крим, а ухвалює рішення дуже компетентна людина, оцей той, який зараз це робив, з цими, які це зараз радили. Оці компетентні люди, Чернишови, Міндічі, Єрмаки, Татарови, вони компетентні в тому, куди
Угу. Керувальники великі, командувачі великі.
вони сильніші за наших союзників, партнерів і головкомів. Вони ж тоді підірвали довіру саме такими рішеннями. Тому що військові на місцях, я тоді казав, що буде на фронті. На жаль. Підривається довіра, йде на началі, або декілька командирів не знають, хто ухвалює рішення. Хлопці не знають, вони політично.
Угу. І в середовищі командирів починається розбрід, просто розбрід. І інтриги починаються в середовищі командирів.
Зеленський, звичайно.
Все.
Зеленський сам визнав. Він через місяць після того, що відбулося під Авдіївкою, він через місяць сказав, що у нас ситуація набагато краща, ніж місяць тому. Коли люди, ми після війни дізнаємося, скільки там було, які там були жертви, коли люди відходили після того, як ті, значить, через трубу вийшли в тил. Ми будемо про це говорити, там про царську охоту. І хлопці під обстрілами, під постійними обстрілами відступали там, де не знали, де зупинитися, а кацапня потім йшла аж вже на Очеретин, а для нього ситуація була набагато краще. Михайло Ткач написав, що Зеленський на тій прес-конференції Off Records, де він розповідав, що Татаров чеченця убивав, він сказав, Зеленський прийшов в дуже гарному настрої. В нього настрій дуже гарний, вони головкома змінили. Тому на цьому кейсі ми побачили, як і хто ухвалює рішення. Що вони, я тоді казав і зараз повторю, що вони скоріше здадуть частину території України, аніж друзів своїх. Ви бачили кадри, шановні глядачі, можете подивитися в інтернеті, значить, цю квартиру, через яку все починалося. Може, хтось не знає. Ситуація була в тому, що вони вже розробили, вони вже хотіли цю, я її називаю повзучу контрреволюцію. Після 19-го року у нас відбувалася контрреволюція. В 14-му році, в 13-му, 14-му революція гідності, потім була контрреволюція. Про Портнова окреме питання. До речі, я тут також там лічилочку на цьому, на Івана Франка так цим студентам сподобалося. Це на золотом крыльце сидели Зеленський царевич, Єрмак королевич, значить, хто там, Татаров Портнов, тому що Портнов був частиною цієї системи. Він вибудував систему, яка мала це, значить, прибрати залишки цього, залишки, ще раз, вони не були самостійними, але залишки, ми будемо ще з них запитувати, залишки цієї, ну, принаймні, незалежності підслідчих, значить, цих, верніше, слідчих прокурорів, залишків, тому що в них ще була можливість.
І вони її використовували. Так от вони могли прибрати. Я тоді сказав, що найкраще, що почало судову реформу, це ліквідація Портнова. Ліквідація Портнова. Так от, вони створювали ТСК, там мав бути Власенко, який показував пальця Клімпуш-Цинцадзе. <laughs> Бачите, такий герой нашого времени. Значить, Власенко і Бужанський хотіли створити ТСК. В ній хотіли розглянути ті речі, про які вони там потім, значить, гундосили разом з цією обслугою. До речі, мені цікаво було на всіх цих експертів дивитися, коли вони потім розповідали про те, спочатку розповідали, що да, НАБУ і САП отакі, а потім казали, президент Зеленський законопроект ухвалив, люди зібралися на площі за президента Зеленського законопроект. Нормально? Ви запитували мене, чому вони назад не відкотили? Тому що тоді б вони визнали помилку. А так вони сказали, що це президент Зеленський насправді зробив дуже класні, незалежні САП і НАБУ. Так от, вони, значить, мали певною мірою, бодай трішки незалежність, і вони хотіли прибрати. Так от ТСК мала це зробити. Тихенько, як ТСК у нас створюється не для вирішення проблеми, а для кришування корупції, ТСК фортифікація, ТСК по Вагнергейту, ТСК, яку, до речі, очолювала та ж сама, той самий синдром Аспергера, Чернишова, Міндіча. Значить, вони створюють оці, значить, ТСК, і вони так хотіли зробити. Але зараз вже визнала німецька поліція, значить, що у Шурми, це один з 5-6 менеджерів, без яких все завалиться, який вже під час широкомасштабного вторгнення наші з вами гроші, а половину бюджету ще фінансується нашими західними партнерами, він спрямував на тимчасово окуповані території компанії свого брата, які займалися, тобто він мільйони грошей, які мали йти на фронт, він спрямував своєму братові.
Угу. Угу. Енергетичні компанії, так?
Так от оцей, значить, Шурма, він вже, значить, тихенько звалив, як і інший з 5-6 менеджер Смірнов, друг Портнова, який судами керував, також за незаконне збагачення. Шурму тихенько відставили, бо дуже вже був зашкварений. Він сидів в Німеччині, до нього приїхала НАБУ разом з німецькою поліцією. Ти вже те не скажеш тепер, що, значить, тобто вони там зробили йому обшук, взяли телефон, а в телефоні ж ви розумієте, він же там сидів нормально на наших з вами грошах, вкрадених в Україні. І він одразу телефонує своєму корішу, ну куди, на Банкову, і каже, дивись, у мене ж обшук. А до того ще була історія, що те ж саме НАБУ розслідувала деякі речі в квартирі, яка належала Боголюбову, а після того, як, значить, там з Коломойським вони горшки побили, тому що, ну, це окреме питання, ми ще про це будемо говорити не раз, то, значить, квартира Боголюбова знаходиться в тому самому будинку на Грушевського 9Б, який мали би знести давно, в якої квартира і Міндіча, і Зеленського, і Боголюбова. Бачите, так вони так випадково зійшлися. Ну, тому що одна ж Коломойський виборчий округ же ж був тоді. Значить, той самий Міндіч, він же ж в наслідство, спадок від Коломойського Зеленському прийшов. Друзі, так от, вони зробили прослуховування цієї квартири. А ви розумієте, що там відбувалося, які там дані, про що там говорили? А потім один з наших нардепів, значить, опублікував фотографію. Золоті унітази з золотими біде. Друг познається в біде. Золотими унітази з золотими біде. Це квартира Міндіча, в якій вони писали свої оці гасла, значить, що там, посадимо весною, да, що там, значить, ще там такі речі, що закінчилася епоха бідності, уявляєте собі, сиділи їхні жопи, перепрошую, на унітазах золотих, як вони ржали, як вони подолають на золотих унітазах, подолають бідність в Україні.